Розшукали за минулий рік 14 тисяч 266 об'єктів нерухомості, понад 17 тисяч авто, цінні папери у сумі 163 мільйони євро та інше майно зрадників, колаборантів та росіян. Про свою роботу відзвітувало Національне агентство України із питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Голова АРМА Олена Дума повідомила, що в управління агентства передали 68,5 тисяч арештованих активів. З них понад тисяча – це активи, у яких 100% прав належить громадянам Росії. Серед гучних кейсів за кордоном це яхта кума Путіна Медведчука, яку арештували навесні 2022-го, а у лютому цього року Кабмін погодив агентству із розшуку та менеджменту активів реалізацію яхти. Судно продають, а виручені кошти відправлятимуть на обороноздатність України. Знімальна група ТСН ексклюзивно побувала на цій яхті Royal Romance у Хорватії. Сюжет ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Нині триває конкурс із відбору продавця. Заявки приймають з усього світу.
Цифри завжди красномовні. У 2022 році до державного бюджету України АРМА здійснило перерахування 34,8 мільйона гривень. В 2023 році ця сума вже була в рази збільшена і сягнула 191 мільйон гривень. Та робота кропітка і системна, яка пророблена нами в другому півріччі 2023 року щодо затвердження нових порядків, щодо реалізації арештованих активів за кордоном, дасть в 2024 році мільярдні надходження.